Мої вітання. Все, прийшов подивитися на сою. Внесли гліфосат, покропили. Зараз ближче покажу. Все гарно сохне. Це десь вже днів п'ять-шість пройшло. Ось видно, гарно бур'ян сохне вже. Отака вона вже стала лопата. Підросла. Все поближче покажу. Ось така. Ну, видно, що бур'ян сохне. Зараз піднімуся вище, покажу ближче, там краще видно. О, ось тут гарно видно, де прогалини. Видно, що все пожовтіло. Бур'ян сохне. В принципі, поки все досить непогано. Сойка вже підскочила. Трошки пішло вже потепління, вона якби теж сонечко любить. Волога вологою, але сонце теж потрібно. Все гарно видно, все воно сохне. Там більш доверху вона геть така лапаста. Зараз я підійду ближче покажу. Ось отут дуже. Ось гарно видно, які кущі вже лопаті. Ось місцями вже видно, вже починає геть ось цвіт викидати. Зараз підійдемо ще ближче, подивимось. Це я цього разу почав дивитися з кінця участку. Будемо підніматися наверх, дивитися, як воно взагалі. Ось гарно видно, що вона лопата вже така тут. Я думаю, в принципі, якусь ще недільку. Я думаю, вона вже вся зацвіте. Все гарно. Посохлий бур'ян. Там зараз підійду поближче, покажу воно. Там, де погано соя посходила, кубельце таке, воно гарно видно. Ось видно, що воно все там гарно висохло. Ось тут видно. Так, покропили, в принципі, хорошо. Все сохне, все чудово. Побачимо, що вона далі покаже. Ось отут вона геть. Видно, така лопата вона. І ось видно гарно, як посох бур'ян. Бур'ян тут дуже був, дивився. Ну, я показував, в мене там відео. Дуже великий бур'ян був. І ті, хто дивився мої відео попередні, там гарно було видно, що там був дуже такий дебелий бур'ян. І теж так трохи були такі переживання, чи він посохне весь. Але нічого, все, все досить гарно. Все посохло. Як не як соя підскочила.
Все така вона. Що, будемо, в принципі, тоді пізніше прийдемо ще подивимося через якийсь час. Поки так. Дякую за увагу. Кому цікаво, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, задавайте питання, будемо спілкуватись. До скорих зустрічей!